ВІЛ-інфекція – це хвороба, яка потребує постійного щоденного лікування. Тому особливо важливо забезпечити безперервність такого лікування саме в умовах військового стану в Україні. Про те, яким чином забезпечувалась підтримка людей, що живуть з ВІЛ в Чернігові, Чернігівській області, наша сьогоднішня розмова. Отже, пані Ірина, сьогодні питання ВІЛ-інфекції, як і інших хвороб, в тому числі навіть ковід, у засобах масової інформації висвітлюється трошки менше, тому що, ну, звичайно, на перший план виходять військові події, які зараз відбуваються в Україні. Але, попри те, скажіть, будь ласка, чи є е, якісь проблеми, чи залишається актуальним питання поширення ВІЛ-інфекції в Україні і, зокрема, в Чернігові, Чернігівській області?
Я хочу вам сказати, що не дивлячись на військові ці події, які виходять на перший план, на жаль, ВІЛ-інфекція в нашій області, так як і в Україні, вона розповсюджується і в геометричній прогресії, хочу сказати, тому що частина наших пацієнтів пішла на війну, так звану спецоперацію. Їх там чи поранено, чи що, чи вони не п'ють таблетки, тому що буває такі, якщо вони на нульовій позиції, на першій, то ці таблетки в них закінчилися і вони недоступні. Вірусне навантаження у них в крові підвищується і вони стають небезпечними, тому що війна – це кров. А як знаєте, що ВІЛ-інфекція передається через кров. Тому, на жаль, на жаль, у нас приріст іде наших пацієнтів, починаючи з квітня місяця. Також приріст іде серед діток, тому що народжують наші пацієнти в умовах, де буває недоступна А Р Т-профілактика. І за війну в нашій області народилося двоє дітей від ВІЛ-інфікованих матерів, які не отримали е, профілактику. Тому це потенційні наші пацієнти. Е, і хочу сказати, що кількість вперше виявлених пацієнтів зросла, е, тому що частина пацієнтів, вони, частина людей, вони не знають про свій ВІЛ-статус.
Угу.
Якось у нас е, така ця хвороба стигматизована серед населення України, і тому навіть якщо хтось щось і підозрює, він побоюється піти і здати кров на ВІЛ. А ще є стигматизація не тільки наших пацієнтів, а й лікарів. Вони, е, як вони нам кажуть, що вони е, Не хочуть пропонувати цей аналіз, тому що не хочуть, щоб пацієнт чи розстроювався, чи себе якось неловко почував з тим, що буде позитивний результат. Тому з війною в нас кількість пацієнтів збільшилась.
Угу. Ну, такі тривожні сигнали насправді. А як зараз з лікуванням? Чи доступне воно?
Лікування доступно, не, не зважаючи на військовий стан. Лікування є в достатній кількості, воно безкоштовне, воно доступне. У нас в Чернігівській області працює сімнадцять сайтів А Р Т, крім обласного центру СНІДу. Ліки є в достатній кількості і з великим запасом не тільки у нас, а і на всіх сайтах. На сьогодні пацієнти отримують А Р Т-терапію на дванадцять місяців або на шість місяців. Тому що є проблеми з доїздом, є проблеми пацієнтів з тим, що вони не можуть виїхати якось, або йдуть же на ту саму війну, тому вони беруть, ми даємо на шість-дванадцять місяців. Є терапія як для діток, так і для дорослих. І, мабуть, ще не всі знають, що існує профілактика ВІЛ-інфекції, яка у нас в області доступна з вісімнадцятого року. Це доконтактна профілактика ВІЛ-інфекції. Тобто, якщо є високий ризик зараження ВІЛ-інфекцією, є таблетки, які також приймаються, одна таблетка на добу вранці, під час їжі, також в достатній кількості, безкоштовна, доступна. І вже доказано, що дев'яносто дев'ять відсотків людина, навіть якщо це буде ін'єкційний наркоман і одна голка, то він не заразиться ВІЛ-інфекцією.
Ми поговорили трошки про доконтактну профілактику, а я ще чула, що є постконтактна профілактика.
Постконтакт, є постконтактна профілактика, це вже е, трикомпонентна терапія, як і А Р Т, і вона е, застосовується у тих, хто мав високий ризик, якщо там підкол, або також це окровавлення їхніх рук, все від відомого ВІЛ-позитивного пацієнта. Від відомого. Якщо статус відомий, то, незважаючи на те, яка там вірусне навантаження, високе чи низьке, потрібно призначати чи лікарям, чи медичному персоналу, чи хто б це не був, постконтактну профілактику.
Якщо вже відбувся контакт, от, і людина хоче звернутися за постконтактною профілактикою, як швидко потрібно їй це зробити?
Протягом сімдесяти двох годин від контакту, який відбувся.
Від ризикованого контакту.
Від ризиковано протягом сімдесяти двох годин. Далі вже постконтактна профілактика не працює.
Угу. А, пані Ірино, і ще так як ми згадували всі військові ці події, які зараз відбуваються в Україні, починаючи з двадцять четвертого лютого, Чернігів, Чернігівська область також була під активними бойовими діями. Скажіть, будь ласка, як в цей час вдавалося забезпечувати підтримку ВІЛ-інфікованих, які вже були на лікуванні?
Перерви терапії ні в кого не було. Нам дуже допомагали соціальні працівники із В Б О «Мережа». Також, коли почалися активні бойові дії, ми всі, що медсестри, що лікарі, собі розібрали ці препарати по домівках і довозили пацієнтам на вимогу, хто де в якому районі проживав. Старалися видавати також на три місяці, щоб не було перерви. Також ми, як коли був уже Чернігів відрізаний від зовнішнього світу, так сказати, після того, як підірвали міст, то доставка препаратів для сайтів А Р Т пішла на два великих сайти. Це Прилуцька Ц М Л і Ніжинська Ц М Л. А звідти відбувалася логістика препаратів на сайти, які знаходилися в цих біля цих районів.
Угу, угу.
Друга сторона – це Новгород-Сіверський, Семенівка, Корюківка і Сновськ. Туди ми передавали препарати через човни, через Десну переправляли і доставляли також соціальні працівники разом із волонтерами.
Угу.
Перерви ніде не було у нас. Видавали препарати не тільки тим людям, які стоять у нас на обліку, видавали всім і внутрішньо переміщеним особам.
Угу. Дякую. І тоді хочу поговорити про те, що ми вже вказували, що ВІЛ-інфекція – це такий стигматизований діагноз. Але взагалі, чи варто людям боятися ВІЛ-інфікованих людей? Чи потрібно їх сторонитися? Розкажіть трошки про це.
Це, розумієте, це наш такий менталітет, я хочу вам сказати. В Європі такого немає. Кожна людина, кожна людина, не варто там, що вона ВІЛ-інфікована, вона є носієм якогось вірусу. Ми всі народжуємося стерильні, але потім від вірусів ми не захищені, тому що немає зараз щеплень. Є щеплення від бактеріальних інфекцій, від вірусних інфекцій щеплень немає. І в результаті життя ми набуваємо якісь вірусні інфекції. Хтось є носієм вірусного гепатиту. Якщо це вірусний гепатит С, то він уже лікується. Вірусний гепатит Б, він також лікується.
Угу.
Хтось є вірус, носієм віруса герпес-віруса, хтось цитомегаловіруса. Вірусів у нас дуже-дуже багато, і кожен із нас є носієм чогось. Ця людина випала так її життя. ВІЛ-інфекція – це що? Це хвороба поведінки. Що ця людина стала носієм ВІЛ-інфекції. Ну і що, що носій ВІЛ-інфекції? Є на зараз у нас є лікування. Якщо людина ВІЛ-інфікована три місяці підряд приймає препарати, у неї в крові вірусне навантаження знижується до нуля. Вона зовсім не заразна. Такі люди народжують здорових дітей. Такі люди живуть звичайним життям. Вони серед нас. Такі люди є, ви зрозумієте, у нас в Чернігівській області, як в Україні, переважає статевий шлях передачі. Якщо там до дві тисячі п'ятого року це був ін'єкційний шлях передачі, то зараз це статевий шлях передачі.
Угу.
І е, серед нас є люди ВІЛ-інфіковані, які працюють в державних структурних підрозділах, там в адміністраціях, в прокуратурах, це вчителі, це вихователі, це, це такі люди, як і ми з вами, це ті самі лікарі, це ті самі медсестри. Вони такі, як і ми. Їх, ну, Чого їх боятися?
Тобто, підсумовуючи, можна сказати, що ВІЛ-інфекцію можна розглядати як звичайну хронічну хворобу.
Так, звичайну хронічну хворобу, як, як сахарний діаб-, цукровий діабет, як гіпертонічний, коли приймаєш просто одну таблеточку.
Угу.
І якщо більше, якщо люди підуть тестуватися, якщо вони чим раніше узнають про свій ВІЛ-статус, то е, раніше почнеться терапія і вони будуть більш здорові, ніж всі інші. Наші пацієнти, вони повністю обстежені, розумієте?
Угу.
Е, у сімейних лікарів стоять у них декларації, але це, це ті пацієнти, які стежать за своїм здоров'ям, які раз у півроку проходять всі аналізи, УЗІ, все, що їм потрібно. Держава їх всім, всім забезпечує безкоштовно. Чим раніше ми знаємо про свій статус, а про свій статус потрібно знати хоч е, один раз на півроку, перевіряти його. Тому що, знаєте, я кажу там, у мене один партнер, але ж ти не знаєш, скільки партнерів у твого партнера. Да, він з тобою ночує, але ж ти не знаєш, де він, що він робить вдень. Тому раз в шість місяців повинен прийти і зробити собі це обстеження. п'ятнадцять хвилин цитотести, все.
І тоді скажіть, де можна безпечно пройти тест на ВІЛ?
Тест на ВІЛ зараз дуже багато оральних тестів, тобто замовляєш через інтернет, тобто це такий тест, який паличкою поводив у роті, по слизовим оболонкам, поставив його в розчин і тобі показує. Кров'яні тести можна пройти в будь-яких медзакладах області. Якщо людина задекларована, то згідно п'ятсот четвертому наказу цю людину сімейний лікар повинен тестувати хоча б раз на рік на ВІЛ і гепатити. То, що, те, що не роблять це сімейні лікарі, я розумію, тому що був ковід, якось зараз війна там.
Угу.
Але в наказі міністерському чітко п'ятсот четвертому прописано, раз на рік потрібно тестуватися на ВІЛ і гепатити, щоб людина знала про свій статус. Можна пройти цей тест у благодійних організаціях. У нас на сьогодні працює дві благодійні організації – це «Відродження нації» і «Мережа». Вони тестують, вони виїжджають. А, ще є третя організація, яка це мобільна амбулаторія, яка їздить по районах і у полях тестує також. Я думаю, що зараз це не проблема.
Ну, якщо людина не знає, де знаходиться якийсь спеціалізований заклад, вона може звернутися просто до свого сімейного лікаря.
До свого сімейного лікаря, да, до свого сімейного лікаря він має тестувати як на ВІЛ, так і на гепатити.
Угу.
Це все безкоштовно на сьогоднішній день. Держава нам забезпечує це все.
Так, тоді, ну, підсумовуючи все, що ми сказали, єдине, що можу сказати, краще все-таки знати про свою хворобу, так, і вчасно проходити діагностику.
Так. Ми всі люди, розумієте, я навіть, будучи медичним директором, здаю сама ці аналізи і сама трушусь. Ви ж розумієте, ми всі люди, ми ж не знаємо, що, де і як. Тому краще прийти, п'ятнадцять хвилин потратити, але ви будете знати. І не треба боятися цього діагнозу. Це звичайні люди, які живуть серед нас.